Величезний бик на пасажирському сидінні автомобіля налякав водіїв в американському штаті Небраска. Люди повідомили поліцію і дивну машину зупинили в Норфолку. Поліція очікувала побачити теля, але у переробленому авто роз'їжджав бик породи ватусі. Тварину звуть Гауді Дуді, а його господаря Лі Мейєр. Він живе у місті Нелай, що за 50 кілометрів від Норфолка. Власнику бика винесли попередження. Поліція зажадала, щоб чоловік разом із биком з'їхав із магістралі і відвіз тварину додому. Той послухався і повернувся до Нелая. Породу ватусі виведено в Африці. Самці важать до 800 кілограмів, а самиці до 550. Ці тварини мають дуже довгі роги, які допомагають їм охолонути завдяки циркулюванню по них крові.